Віємо зразу на посів сою. Віялку шнеком. А то маємо відвести трошки далі, бо не влізається нам. Склад замаленький. Ну, той ковш не для того призначений, але роботу свою робить. На газончика то взагалі от штоки навіть наполовину не повиходив. Якщо повний, ми рахували, 300 кг влізає. Повнечий, але повного тут не висипеш, то беремо десь 200 кг. От під віялку. Там можна би було тачкою відвозити, але хочемо знати приблизно скільки, то треба 2 тони оставити на посів.